Учасників із відкриттям змагань вітали керманичі спорту, представники міської влади, голова Федерації хокею шайбою та інші запрошені поважні гості, які похвалили ентузіастів за заповзятливість, відданість виду спорту і підготовку молодого покоління дитячої хокейної команди «Подільський Барс». Від громадського благодійного фонду «Хесед Бешт» капітани отримали в дарунок спортивний інвентар, що дуже потішило гравців. А потім молода зміна мужніх чоловіків показувала свою готовність у майбутньому грати не менш затято. Чемпіонат розпочався з зустрічі поміж «Ротором» і «Ладою», яка завершилася перемогою «Ротора» п'ять три. Зовсім інша ситуація виникла в протистоянні команд «Льодовиковий період» і «Легіон». За основний час гравці обох команд закинули по п'ять шайб, тому судді призначили серію булітів, яка також нічого не вирішила, оскільки після трьох спроб кожної команди знову нічия. Тож долю цього матчу вирішив ще один хокейний пенальті. І тут гравець «Легіону» Михайло Перкун закинув доленосну шайбу. На цьому ігровий день чемпіонату закінчився і продовжаться змагання в наступні вихідні.